Ну, і приїжджайте туди, де те, ну, Січових Стрільців, там, де вон то, коло річки. Станція Магала, я знаю, там є. Добре, виїжджаємо. Опа, що це за противогазик? Якась маска. Може, вона мені ще пригодиться. Опа, нормальненько. Так, добрий день. Ми приїхали. Що тут пацієнт валяється, що з ним сталося? Ой, довга історія. Так. Ви противогаз мали чи що? Я противогаз не знайшов, він валявся на землі тут. Понятно, у нас якраз є запасний. Вот. Одягай, пацієнт. Уважаемый громадянин. Одягніть цьому пацієнту. Він не може, він здох. Так, одів я йому. О, ти малий теж одягай на. Нормальний. У мене противогаз. Так, Єгор. Ну, я думаю, тут вибір очевидний. Просипайся, тряпка! О, що? Де я? Хто я? Чого ви мене пінаєте? І що в мене маска робиться на голові? І що це ще за місце незнакоме? Пацієнт! Ви пацієнт. Коротше, це довга історія. Да, Рома, це довга історія. Так, і що? А, це ж лабораторія. Я пам'ятаю, як я хотів, думав, що то вода. Більше не буду я такого робити. Да, Рома, таке тобі. Так, що нам робити? Що ви предпочитаєте? Що предпочитаєте? Нам треба робити щось. Вихідне. Да, то що треба. Ну що, у нас ж є лікарство, де воно тут? У лабораторії цій. Во, воно тут в мисці, ще перельємо ми його в бутилку ось цю. Оцю от бутилку. Так. Виливаємо. Все, тепер в цій бутилці є той. Во. Блін, я ссати хочу. Де ж тут поссати можна? В туалеті лабораторійному.
Пацани, лікар! Тут у нас непонятна проблема. Що таке? В мене ссаки жовтого кольору. Вони такі мають бути. Да. Ну, коротше, я закриваю поліклініку, цю лабораторію. Нам треба щось робити. Так, а давайте візьмемо з собою порошок, може, зомбарів так будемо забирати. Так. Ага. От порошок. Ну все, забираємо його. А, ну во він. Забираємо все. Я забрав їх всіх. А що тут на цьому? А що це за такий порошок? Дай-ка сюди. Він ж виліковує від зомбі. Він може всіх вилікувати за раз. Да, ну у нас ще і вакцина є. То нам надо. Ну, коротше. Ну, коротше, давайте вже виліємо. Виліємо, подивимось, що з ним станеться. І подивимося. Як це таке? Що там так? Ух, па-па-па. Чого він такий великий, лікарі, ви не знаєте? Так це взагалі такий спеціальний порошок. Він буде летіти і над ким пролетить, той вилікується від зомбі і стане людиною. О, цікавенько. Опа, він летить кудись. Ну, це. Так, коротше, йдемо всі, тут ми якраз на машині приїхали. Зараз сідаємо і всі уїжджаємо в міську клінічну, ну, то есть в шпиталь, в госпіталь, Фастівська 22. Там все необхідне для виживання, пушки, щити, броня всяка, їда, запаси води і все, що тільки можна зробити. Ну так що будемо робити? Що робити? Виїжджаємо з ними. Продолжение следует.